Бійця Вікторію подруги відгодовують цукерками, бо в найближчий місяць там, в Кураховому, їй може бути не так вже й солодко. Але Віка не боїться і запевняє, що готова до всього.
Сколько раз провожала, каждый раз хотела с ними поехать, но не получалось. А теперь получилась такая возможность выпала, что можно поехать. И не боюсь вообще, потому что со мной такой тыл надежный едет, что бояться даже нечего.
Вікторія цього разу єдина жінка і єдиний новачок. Всі інші бійці на схід їдуть не вперше. Заступник командира Віталій Костюченко традиційно небагатослівний. Каже, всі бійці готові і забезпечені необхідним.
Хлопці їдуть вже не перший раз, всі з досвідом бойових дій. От. Зараз задачі, які виконує батальйон, трошки простіші, ніж були в Станиці Луганській. Служба тут трохи спокійніша. Охороняти важливі об'єкти, нести службу на блокпостах.
Провести загін в дорогу прийшли три мами, чиї сини з цього ж батальйону загинули минулого року під Станицею Луганською.
Нас пригласили посмотреть доску, которую хотят повесить в честь наших ребят. И мы пришли просто проводить ребят.
Наших синів немає, а ми шукаємо очима тих, хто був разом з нашими дітьми в зоні АТО. Ми сьогодні їх, звичайно, прийшли провести, по-другому бути не може.
1 липня уряд позбавив пільг членів родин добровольців, загиблих в АТО. І тепер ці мами в повному обсязі платять за комунальні послуги і лише користуються пільгами на проїзд по області. Жінки цієї несправедливості зрозуміти не можуть.
Діти наші, працівники міліції, добровольчих батальйонів Національної гвардії, щоб вони полягли так само, як і ті, хто був в Збройних силах. Хочеться, от смерть їх порівняла.
Нам сразу сказали, что здесь нам помочь не могут, нам надо обращаться выше, потому что МВД не может помочь. А мы вот обращаемся. Но я писала в кабинет министра, вернее, Авакову, он мне прислал ответ. Я и президенту писала, получила ответ. Ну, что они писали, вам же вот, что есть, то и есть. Ничем помочь не можем.
На всю область таких мам загиблих добровольців сім. І всіх їх держава лишила того невеликого, з чим смерть синів не зрівняється ніколи. Жінки сподіваються, що це якась помилка, яку врешті-решт виправлять. Традиційно під час відправки бійцям передають потрібні подарунки. Цього разу від обласної спілки афганців їм дісталися 28 комплектів військової форми «Гірка», а волонтери забезпечили загін місячним запасом тушонки і прального порошку.